Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Я оперуповноважений відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Черкаській області, майор міліції Ковалець Олександр Олександрович. Сьогодні доповідаю вам по роботі органів внутрішніх справ з протидії незаконному посіву та вирощуванню рослин маку та конопель на території Черкаської області в 2015 році. На виконання наказу МВС України від 8 травня 2015 року номер 540 на території Черкаської області проводиться загальнодержавна операція, спрямована на протидію незаконних посівів та вирощування нарковмісних рослин маку та конопель під умовною назвою «Мак». З початку проведення заходів підрозділами УМВС та МВРВ області загалом здійснено 2850 перевірок обстежень земельних ділянок, з яких 2651 перевірено присадибних ділянок, мається на увазі ділянок громадян. Та значна увага приділяється обстеженням територій сільськогосподарських підприємств, таких 199 обстежено на теперішній час. З 20 травня 2015 року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 144, в порівнянні з минулим роком 153 фактів вчинення кримінальних правопорушень. Тобто ми спостерігаємо зменшення, тенденцію до зменшення на 6% в порівнянні з минулим роком, що стосовно кримінальних проваджень, пов'язаних відкритих за фактом вирощування нарковмісних рослин маку чи конопель, стаття 310 Кримінального кодексу України. Так, значить, найбільше відкрито кримінальних проваджень в таких районах, як Кам'янський, Маньківський, Звенигородський, Канівський, Черкаський. Станом на 30 липня 2015 року лише за 58 фактами особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 310 Кримінального кодексу України. Крім того, в поточному році складено 10 протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 106 з позначкою 1 за невжиття заходів щодо забезпечення встановленого режиму охорони посівів снотворного маку чи конопель, місць зберігання і переробки врожаю чи цих культур, так само невжиття заходів щодо їх знищення після поживних залишків і відходів виробництва, що містять наркотичні речовини.
Також 8 протоколів за статтею 106.2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це незаконний посів або вирощування <clears throat> значить, снотворного маку чи конопель. Сума накладених штрафів за адміністративними правопорушеннями на сьогоднішній день складає 18 500 гривень. Також органам внутрішніх справ на теперішній час виявлено та знищено загалом 13 400 нарковмісних рослин, з них 10 222 рослини маку та 3178 рослин конопель. На підставі виданих Державною службою України з контролю за наркотиками ліцензій у 2015 році здійснюють діяльність з культивування нарковмісних рослин 4 суб'єкта господарської діяльності. З них культивують рослини конопель 3 суб'єкти та один суб'єкт культивує рослини маку для промислових цілей. Відділом БНОН МВС України в Черкаській області на постійній основі здійснюються перевірки організації охорони зазначених посівів на відповідність вимогам наказу МВС України номер 507 від 27.10.2010 року з метою недопущення витоку наркосировини рослинного походження з легального об'єкта в незаконний обіг. Також проводиться комплекс оперативно-пошукових заходів стосовно працівників таких підприємств, щодо яких мається інформація на причетність їх до незаконного витоку наркосировини рослинного походження з цих об'єктів.